Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Показую вам коротенький огляд, що цікавого я бачила цього тижня в магазині Second Hand. І перша моя знахідка – це топ, який ви бачите від Zara. Я його купила, він іде у розмірі S, дуже мені подобається. Наступна річ ось такий топ від Fila. Я думаю, що це верх від купальника, я низу не знайшла, тому залишила. Був такий світшот від Nike, ніякої бірки немає, в мене таке враження, що це хтось сам собі його зшив. А це моя найкраща знахідка цього завозу. Такий неймовірний пухнастий светрик. Виготовлений він в Шотландії. Ось бірочка з складом, в складі вовна і ангорка. Ще мені сподобалась блуза від Marks & Spencer. Я щось шукаю таке для себе до шкіряних штанців. Ось мені сподобався її принт, тому вирішила приміряти. Ще була така блуза від Anthropologie. Цей бренд дуже популярний серед американських блогерів. Я знаю, що він дуже добре продається на eBay. Я на eBay не продаю, але вирішила глянути цю блузу. Ще був такий світшот від Tommy. Показую вам, що, на жаль, <laughs> нюанси. Звичайний базовий чорний топ. Був такий кашеміровий джемпер, але його я не придбала. Це 100% кашемір, але на дотик і по якості він мені не сподобався. Такий джемпер від Marco Pecci. На превеликий жаль, як ви бачите, дирка. І ось такий джемпер від Єгер. Це тоненька вовна. Ось показую вам бірку. Хочеться чогось теплого, затишного, з вовни, з кашеміру, тому я завжди в першу чергу звертаю увагу на тепленькі речі. Сподобався цей кардиган, але, на превеликий жаль, в дуже поганому стані. Це 100% кашемір, виконаний в Італії. Просто неймовірна річ, але вже в дуже поганому стані. Класний базовий лонг від COS.
Нижня бірка присутня, по цьому я і зрозуміла, що це за бренд, тому що верхня зрізана. Мені подобається цей лонг, але стан поганий, тому не купила. Взуття сподобались ось такі лодочки. Це шкіра на маленьку ніжку. І були такі вінтажні туфлі від люксового бренду Salvatore Ferragamo. Їх я не придбала, просто вирішила вам показати, вони вже вбиті, тому не бачу сенсу купувати такі речі, навіть якщо це люксовий бренд. А тут я показую вам, в чому я одягнена на завозі. Так, в принципі, я вдіваюсь в повсякденному житті, люблю зручні, комфортні речі. Блуза від Mark & Spencer стильна і дуже класна, але, на превеликий жаль, на мене великувата. Хотілося б на розмір, щоб вона була менша. Також вирішила приміряти блузу від Anthropologie. Мені дуже сподобалась вона по якості і цей милий принт собачки. Цікаві акцентні деталі, як ви бачите, яскраві жовті гудзички. А в цей светрик я просто закохалася, мені не хотілося його знімати, дуже приємний до тіла, стильний. Схожі светри можна побачити від наших українських брендів за 6-7 тисяч гривень. Цей мені обійшовся в 220, тому дуже задоволена цією знахідкою. Джемпер від Єгер класний, але це абсолютно не мій колір, мені він не пасує. Що, дівчатка, дякую вам за перегляд, за лайк і до скорої зустрічі!